Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Mazda 6 2009 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з надійним 2,2 літровим дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані в ефектному сірому кольорі. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 7490 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню лінзовану оптику, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий, має заводське тонування. Також присутній задні парктроники, великий місткий багажник. Автомобільчик у нас в кузові хетчбек. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, стоять нові ево-коврики, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, мультикермо, механічна шестиступенева коробка передач, кондиціонер, штатна мультимедіа. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 7490 доларів або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.